Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про жіноче інтимне здоров'я. І з нами сьогодні лікар-акушер-гінеколог Ніно Полєнцова. Ніно, доброго дня. Давайте відразу почнемо з того, як інтим впливає на жіноче здоров'я.
Доброго дня. Абсолютно позитивно. Якщо в дівчини все гаразд, то статеве життя, інтим впливає досить позитивно на її організм. Також вироб...
Ну, а як саме?
виробляються гормони, окситоцин, прогестерон, тестостерон. Все це дуже позитивно впливає на гіперпластичні процеси, тобто як профілактика гіперпластичних процесів органів малого тазу. От, також підвищує лібідо, також знижує артеріальний тиск, тобто профілактика артеріального тиску підвищеного також. Багато плюсів в тому є. Так само профілактика...
А якщо немає?
Прошу.
Якщо немає інтиму в житті жінки, це як відображається на її здоров'ї?
Ну, скажімо так, кожен обирає свій шлях, хтось бажає жити статевим життям, хтось не готовий до цього. Звичайно, що не, не дуже добре в плані тому, що дійсно можуть бути захворювання і новоутворення, і це правда. Тобто бувають такі моменти.
А чи може соло інтим замінити, ну, звичайний інтим жінки і чоловіка?
Може, якщо в жінки нема партнера і е, альтернатива якась мусить бути все-таки. І, звичайно, вона.
А скільки ось в, в ідеалі ми беремо, скільки разів потрібно, ну, на тиждень чи на місяць займатися жінці коханням?
Якщо е, пара е, планує е, вагітність, статевий акт має бути повноцінний кожних два дні. А якщо е, вони не планують вагітність, е, а просто живуть статевим життям і своїм життям, вони можуть, е, як їм подобається, два, три рази, п'ять разів, будь ласка.
А, приміром, один раз на місяць? Це вже буде якось негативно позначатися на жіночому здоров'ї, чи ні?
Один раз на місяць. Кож, кожна людина індивідуальна. Якщо їм достатньо один раз на місяць, а, може, можливо, якийсь з чимось пов'язаний цей ем, рідкий такий статевий акт, і для них це, їх це влаштовує, то так. Для здоров'я такого прямо оцінки, ну, три-п'ять разів, будь ласка, <laughs> якщо до, до...
А щодня можна? <laughs>
щодня, будь ласка, якщо у вас є на це натхнення, я не проти.
А зі скількох років ось нормально взагалі починати статеве життя для жінки?
А, зі скільких років? Ам, хороше питання. Насправді, е, коли дівчина готова, е, ну, коли вона, е, вже має, вона пройшла всі періоди розвитку, от, і в вісімнадцять років вона є повнолітньою, вона для себе вирішує, коли вона може і хоче жити статевим життям.
Слухайте, а зараз ось дуже популярно серед молоді м, бути цнотливою до тих пір, доки не зустрінеш кохання. Ну, така тенденція спостерігається дуже часто, я бачу. Навіть свого часу там Джері Хейл так розповідала, що вона цнотлива у досить такому, ну, ну там двадцять плюс років. Не знаю, як зараз, чесно, не слідкувала за цим питанням, але м, як це відображається на організмі жінці, жінки? Чи потрібно, ну, якийсь певний час, що все вже треба, і там є партнер, немає, але треба починати займатися коханням? Чи все-таки це нормально там до тридцяти років почекати?
А кожна жінка, кожна дівчина має для себе а, зробити вибір і розуміння, а, як вона а, бачить а, своє життя. Розумієте, це перше. По-друге, фертильність. Хочу на це звернути увагу, що до тридцяти п'яти років це все в порядку, рахується, все окей. Після тридцяти п'яти років, коли пара хоче вагітніти, планує вагітність, вони мають уважити на те, що ризики генетичних захворювань у плода підвищуються.
Угу.
І е, після тридцяти п'яти років е, іде скерування на консультацію генетика. От, оце важливий саме момент.
Угу.
Тому, а, якщо а, дівчині комфортно і вона не бажає жити статевим життям, це її вибір, розумієте? Але а, розуміючи, що з кожним а, є певний фолікулярний резерв яйцеклітин в дівчат, і кожен місяць в неї йде овуляція.
Угу.
Так, і звичайно, що кожного місяця, кожного року цей оваріальний резерв, він знижується. І проходити завжди потрібно і щорічні чекапи, дивитися, робити У З Д органів малого тазу, дивитися, яка ситуація з яєчниками, з фолікулами, з овуляцією і як вона планує майбутню свою вагітність.
Добре, а відсутність бажання у жінки – це ознака чого?
Відсутність бажання статевого акту, це може бути пов'язано із психоемоційним станом, можливо, щось не так її не влаштовує, якісь, можливо, може це і депресія бути, або стресовий розлад також. Також це може бути і пов'язано з прийомом препаратів. Якщо ми говоримо про зниження взагалі лібідо, то є препарати, які його при прийомі цього препарату лібідо знижується. Так, такі моменти також є. Тому це треба все
А дивіться, от я...
Вибачаюсь.
Вирішувати з своїм гінекологом, щоб гінеколог допоміг розібратися в цій ситуації, чому.
Угу. Ось, як, тобто, якщо жінка відчула, що в неї знижилося, знизилося лібідо, то краще все-таки піти до гінеколога і спитати, що сталося, можливо, якісь препарати потрібні для того, щоб вирівняти, правильно?
Звичайно, що так. Якщо, наприклад, саме таке топове питання, чи знижується лібідо під час прийому комбінованих оральних контрацептивів? Так, і це написано в інструкції, і таке це може бути. Так само сухість в ділянці зовнішніх статевих, слизової вульви, зовнішніх статевих органів також може бути. І є також ще різні препарати, які впливають на це. Тому, звичайно, такі моменти, якщо дівчина відчуває, що в неї нема потягу до статевого акту, нема збудження, це питання вирішується з, перше, це з гінекологом, а далі вже розуміння проблеми і її вирішення, можливо, ще суміжними якимись спеціалістами.
Ну, ось ви сказали про сухість, відповідно, ще таке є питання, чи можна переходити до фрикції, ну, тобто до безпосереднього контакту тіло в тіло, якщо дівчина недостатньо збуджена?
Ну, якщо дівчина недостатньо збуджена, логічно, що в неї недостатньо виробляють залози секрету, щоб була лубрикація, і може бути сухість, і може бути біль, така диспареунія під час статевого акту, от, і їй буде дискомфортно. Хтось а, використовує лубриканти, а, хтось а, вибирає все-таки збудження повноцінне, щоб було, ну, і, або якщо там дійсно якісь є болісні моменти при вході, так, при присінку піхви, в піхві, то, звичайно, це консультація також гінеколога для вирішення цієї проблеми, чому така ситуація.
А ще є таке поняття, як рідкий вібратор. Що це взагалі таке і як воно впливає на здоров'я жінки? Впливає якісь позитивні, негативні наслідки?
Це жидкий вібратор, це а, речовина, яка просто стимулює, е, стимулює е, сам, самі, саму зону тіла, слизові, щоб був приток е, крові, такий, можна сказати, подразнення.
Угу.
От, і е, він наноситься, як і на, для чоловіків він може бути, так і для жінок.
Угу.
Е, ну, можуть використовувати два партнера в невеликій кількості, але я не можу сказати, що чутливість підвищити так можна.
А, але чи це принесе задоволення, це вже ж таке різностороннє питання. Чому саме немає збудження, потягу, відчуття. Ну, це, це для того, щоб ці всі такі е, девайси, гелі застосовувати, ліпше завжди консультуватися з спеціалістом, дивитися, щоб не було подразнень, не було потім ніяких таких захворювань, які подальше.
А реально можна б, прийти до гінеколога і, м, спитати щодо того, які іграшки там, приміром, саме мому, моєму організму підходять найкраще?
Так, звичайно.
Серйозно?
Ну, <laughs> для, для того і є гінеколог, щоб це все.
Я просто ніколи з, з гінекологом про це не говорила.
Так, звичайно. Ну, саме обирати який саме девайс, я вам хочу сказати, що в кожного є свої вподобання, але я не сильно рекомендую використовувати ці застосунки, скажімо так, тому що вони не зрівняються з фізіологією чоловіка, до прикладу.
Мгм.
Він не зможе це все повторити так, як це зробить, розумієте, механічно цей апарат, <laughs> скажімо так.
Мгм.
Тому якщо, якщо пара, наприклад, або дівчина це полюбляє, вона для себе це обирає, головне, щоб вона себе не травмувала механічно, щоб вона була в плані жіночого здоров'я здорова і не було ніяких кольпітів чи ще щось, щоб вона доглядала за гігієною і правильно обробляла перед і після статевим актом свої застосунки.
Так. Іграшки. <laughs> Так.
Іграшки. Іграшки, так. <laughs>
Добре. Ніно, а, м, теж питання, е, яке турбує багатьох дівчат і хлопців. <laughs> Чи можна займатися коханням під час, е, місячних?
Це дуже поширене питання, насправді. В принципі, можна, але коли в дівчини місячні, я особисто завжди рекомендую, як лікар, щоб дівчина в цей час просто відпочила, тому що кров, воно, вона не є, воно не є стерильне середовище.
Мгм.
І, звичайно, що при статевому акті йде закид крові і в, в порожнину матки, в труби, в черевну порожнину так, також це закид крові називається. І можуть бути дійсно потім неприємні захворювання. Відсоток того, що вони можуть бути, тобто є, розумієте? Ендометріозу, аденоміозу. Тому я, я не сильно це рекомендую насправді.
Краще не треба, так? Якщо є вибір.
Краще так.
<laughs>
Якщо є вибір, <laughs> бажано, щоб він був, ви знаєте.
Ну, да.
Так.
А, дивіться, моделюємо ситуацію. Е, жінка починає займатися коханням, їй стає боляче. На що це може вказувати?
Боляче де саме?
Тобто, по-перше, треба звернути увагу, де саме.
Ну, звичайно, це може бути боляче е, при вході в піхву, це може бути в області вульви зовні, вульводинія, це може бути внизу живота дискомфорт, а внизу живота це є так само матка, яєчники, е, ну, тобто де саме?
Ну, мгм.
Варіантів багато. Якщо е, дівчина різко відчула під час статевого акта внизу живота різку біль, вона має зупинитися. Якщо вона відчуває, що вона е, приймає вимушене положення, вона має негайно звернутися до лікаря, тому що це може бути як саме частий випадок апоплексія яєчника, розрив яєчника. Таке буває.
Ого.
І так, і це госпіталізація, якщо там велика кількість, це може, це внутрішня черевна кровотеча. Таке дійсно дуже часто буває. Ну, це різка, дуже виражена біль, моментна. Дівчина одразу зрозуміє, що їй дуже боляче, їй погано, і вона може втрачати свідомість і все решту. Якщо це помірний якийсь дискомфорт, біль е, в ділянці слизової оболонки статевих органів, е, е, я не раджу далі продовжувати статевий акт, просто зупинитися, е, ну, при можливості подивитися, да, що трапилося, і якщо дівчина не розуміє, що трапилося, вона може звернутися ну, на наступний день до гінеколога обов'язково.
Мгм.
Ну, не, не залишати цю проблему.
Мгм. Мгм. Слухайте, Ніно, а ще, е, теж така цікава тема. В багатьох приватних клініках, е, пропонується така процедура, як уколи гіалуронки в, е, точку G, якщо я не помиляюся. Можете розказати, що це взагалі за процедура така?
Так. А, точка G. <laughs>
Ну, так кажуть в приватних клініках, уколи гіалуронки в точку G.
Так, вона є, це, це, дивіться, перша точка G, це я вже колись про неї розповідала не раз. Це місце е, називається точка Графенберга. От, вона йде по передній стінці піхви, два сантиметри десь від уретри. Там знаходяться парауретральні залози, залози, які під час статевого акту вони масуються, так, стимулюються і також виділяється секрет. Інколи це ерогенна зона.
Мгм.
І інколи в дівчини вона є недостатньо, збіль, ну, як вам сказати, недостатньо збільшена для контакту, так, зі статевим органом чоловіка. Тому її збільшують, вводять гіалуронову кислоту, аугментація точки G.
Добре. Е, ще таке цікаве питання. Якщо у жінки немає чоловіка, м, на сцену виходить соло-інтим, і ось в цьому випадку чи достатньо зовнішньої стимуляції, чи обов'язково, е, потрібна внутрішня стимуляція саме для жіночого здоров'я?
Так. Е, хороше питання. Дивіться, дівчина, якщо вона не має партнера, вона може сама е, себе досліджувати і розуміти, е, де їй е, приємно, де їй комфортно, е, де в неї ерогенна зона. Тобто вона сама себе досліджує, правильно? І, і це може бути і ділянка клітора, це може бути так само точка G по передній стінці піхви, так, два-три сантиметри від входу в піхву. Це може бути в ділянці малевих, малих статевих губ також. Тобто, вперше, щоб таке було соло, як ви кажете, я рекомендую дівчатам, як вам сказати, дізнаватися про себе. Тобто знати, де вона відчуває задоволення, а де їй не подобається. Самодослідження, скажімо так, себе, пізнання себе.
Ну, тобто, головне, головне це якби отримати цю розрядку, так? А яким чином, це вже не, не настільки важливо.
Ну, я вам назвала таких три ерогенних зони, так, які дійсно є анатомічно, там є залози, от, і вони при стимуляції виділяють секрет, є лубрикація, все, і дівчина збуджується.
Мгм. Мгм.
Головне, щоб дівчина для себе знайшла ці е, точки, е, такі, які при е, доторканні вона себе, при стимуляції вона відчуває задоволення. І якщо партнера нема, то зрозуміло, що тільки вона це зрозуміє для себе, правильно? І е, ось так вона буде розуміти, де їй комфортніше і де вона отримує задоволення більше, скажімо так.
Добре. А якщо партнер є, то який вид контрацепції, на вашу думку, є ідеальним?
Е, Самий ідеальний,
Партнер є, але не планується вагітність. Давайте так.
так, самий ідеальний метод контрацепції, який зручний для обох партнерів. Я вам скажу чесно по своїй практиці. Тому що сказати, наприклад, по-перше, є багато різних різноманітних контрацепцій. Бар'єрна, комбіновані оральні контрацептиви, внутрішньоматкові спіралі, далі вагінальне кільце, що я ще не сказала, пластир трансдермальний так само. Але головне, щоб це підходило партнерші, щоб перше, щоб вона, наприклад, не забувала випити пігулку, так, або вона могла змінити вагінальне кільце на нове, коли вона, коли це має зробити, так, не забути. Тобто, що обере для себе один і другий партнер?
А приміром, якщо вони не знають, який контрацептив як діє, це треба просто перепробувати і з'ясувати.
Чесно вам скажу. До нас приходять, ні, до нас приходять дуже багато дівчат, які хочуть, і це дуже правильно, тому що, дивіться, щоб обрати собі гормональний контрацептив, гормональний, дівчина має пройти чекап. Перше, це цитологія шийки матки, звичайно, на дисплазії передракові стани, що з шийкою все гаразд, немає ніяких процесів. Так само У З Д органів малого тазу, щоб ми розуміли, що нема новоутворень яєчників, матки, ендометрію, так само, молочних залоз. Розумієте? Тому що буде йти регулярний щоденний прийом гормону, який може все-таки на щось вплинути і негативно. Тому дівчина вирішує, що вона хоче постійну контрацепцію для себе, вона приходить до гінеколога, і ми просто обговорюємо всі моменти. Наприклад, якщо в дівчини є мігрень, їй не рекомендовано комбіновані оральні контрацептиви, тому що вони провокують інтенсивний мігренозний біль. Розумієте? І для цього дійсно є жіноча консультація, гінекологи, і вони все абсолютно гарно консультують, надають інформацію.
Угу.
Я цим займаюся практично <laughs> кожен день. Тому,
Добре, а при грудному вигодовуванні а, потрібна контрацепція чи ні?
дивлячись, скільки іде годування малюка, якщо кожних дві години, кожних три години, то перших шість місяців ні. Але контрацепція після шести місяців вигодовування так. Ну, розумієте, тут дуже індивідуальне питання в плані того, що як мама вигодовує малюка, яка частота, тому що це впливає все-таки на овуляцію, на дозрівання яйцеклітин, розумієте? Тобто, чи часто вагітніють на лактації дівчата? Звичайно, що так. Тому я б радила після шести місяців, по-перше, після пологів два місяці не рекомендується жити статевим життя, це сто відсотків. Потім дівчина приходить на огляд до гінеколога, робить такий післяпологовий чекап, от, і вже тоді обговорюється про методи контрацепції, про стан її здоров'я. Тому ось така процедура.
Теж таке питання, воно, можливо, банальне, але м, чи можна завагітнити під час місячних, статевого акту з місячними?
Ну, як вам сказати, під, <laughs> під час, під час місячних.
<laughs>
Ви знаєте, ну, дивлячись, коли відбулася овуляція, який цикл в дівчини, це є індивідуально. Скажу чесно, що це є низький відсоток, але все одно він є, тому не, не варто виключати ці такі моменти, скажімо так.
Тобто шанси є, якщо не планується дитина, то краще навіть у цей період все-таки...
Я, я вам скажу чесно, я дівчина, якщо вона хоче жити статевим життям, мати статевий акт під час місячних, вона має застосовувати бар'єрний метод контрацепції, це однозначно. Тому що це все-таки іде відторгнення ендометрію, кров'янисті виділення, слизова шийки, слизова порожнини матки.
Мгм.
В ці моменти вона є вразливою. Тому якщо є статевий акт, він має бути з бар'єрним методом контрацепції. Щоб не...
Бар'єрний – це презерватив, правильно?
Це презерватив, так, щоб не було ніяких інфікувань. І завжди нагадую, що партнер має бути обстежений завжди.
Мгм.
Якщо е, дівчина обирає для себе е, жити статевим життям, е, і контрацепція в неї просто перерваний статевий акт, хоча це поганий варіант контрацепції, розумієте?
А, а чим це він поганий?
Е, тому що е, перерваний статевий акт – це вже коли відбувається еякуляція, так?
Мгм.
А до того в рідині передміхуровій можуть залишатися, можуть не залишатися, я перепрошую, можуть бути сперматозоїди. Цього буде достатньо для вагітності, для запліднення. Тобто ще не відбулася еякуляція, але сперматозоїд уже попав з передміхурової рідини в порожнину, ну, розумієте, в порожнину матки, так, в яйцеклітину.
Так. Мгм. Ну так, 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 зрозуміло. Тобто можна завагітніти. А, добре, а який вік найкращий для планування вагітності? От ідеальний, скажімо так.
Ідеальний вік, коли вагітніти, тоді, коли жінка вирішує, що вона дійсно хоче вагітніти. Але я вже вам казала, що до тридцяти п'яти років е, е, в неї е, якраз е, до тридцяти п'яти років пара не потребує консультації генетика з приводу вагітності.
Клас.
Після тридцяти п'яти років по всіх протоколах в світі все-таки вже рекомендується уважити на те, що може бути підвищений ризик генетичних захворювань.
От. Це просто треба на це вважати і пам'ятати.
І це, здається, якийсь аналіз, так, спеціальний, і перевіряється, так, чи як це?
Ну, під час вагітності, під час вагітності жінка проходить скринінги, перший, другий скринінг на генетичний розвиток, так?
Якщо... Угу. Угу. Добренько, а е, про гігієну? Наскільки принципово використовувати при гігієні саме гель для інтимних зон?
Да.
Ну, для інтимної зони.
Е, я за те, щоб дівчата дотримувалися гігієни з гелями для інтимної гігієни. Там нема парабенів, там нема речовин, які подразнюють слизову, а, а навпаки, якщо там є молочна кислота і пе аш, який е, е, відповідає, так, середовищі піхви, е, дівчина себе буде відчувати набагато ліпше в плані профілактики, це і хронічних циститів, хронічних кольпітів, тобто вона повноцінно дотримується гігієни. Тому що все одно, ну, це статеві органи, і там є і акт сечовипускання, і акт дефекації, це продукти розпаду, це бактерії, купу залоз в ділянці вульви і статевих органів, і все-таки дотримуватись гігієни потрібно, інтим, гелями інтимної гігієни.
Угу. Ну, краще не милом, я зрозуміла.
Не мило, мило він більш агресивніший, друга пе аш, він сушить слизову, тому
Добре, а, угу. А ось ці маленькі щоденні прокладки, чи можна ними постійно користуватися?
впливає на. Я, я не рекомендую, тому що вони викликають дійсно подразнення вульви слизової, такі дерматити, і там є все одно в прокладках целюлоза, яка сприяє розмноженню бактерій, все одно.
Чи не раз?
Так,
Ну і наостанок, ви знаєте, хочеться дізнатися от саме ем, професійну пораду, як підготувати правильно дівчат до першого інтиму. Ну, от, наприклад, як мамі підготувати свою донечку.
до першого статевого акту.
Угу.
Це е, дуже класне питання, і є навіть такі консультації, дійсно, е, коли дівчина приходить е, і е, вона з гінекологом про це спілкується. І це дуже правильно, і я б навіть хотіла, щоб це таких консультацій було більше. Е, перше, е, мама має пояснити, що е, партнер е, має бути <laughs> обстежений. Це перше. Е, друге, що е, е, має бути бар'єрний метод контрацепції, що статевий акт має бути тільки за бажанням і за згодою.
А, от. І е, що дійсно е, цього хоче статевого акту, і е, дівчина до цього готова. Щоб була повноцінна лубрикація так само. Збудження або лубрикант, розповісти про лубриканти, ми також про це розповідаємо. Тобто такі моменти так.
Дуже дякуємо, друзі. Я нагадую, що з нами була лікар-гінеколог, акушер Ніно Полєнцова. Посилання на її сторіночки ви можете знайти у нас під цим відео. Ну і залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і будьте здорові і щасливі.